Сум, біль і сльози. На Волині попрощалися з трьома героями. 6 червня Луцьк в останню дорогу проводжав героя Антона Окуня, 1983 року народження. Про це повідомили на сайті Луцької міської ради. Захисник трагічно загинув 30 травня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Іванівське Донецької області. В останню дорогу героя проводжали рідні, близькі, бойові побратими та небайдужі лучани. Поховали воїна у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. 5 червня у Рожищі прощалися з молодим героєм Владиславом Кравчуком. Про це повідомили у Рожищенській громаді. 18 травня Владиславу виповнилося лише 25 років, а 25 травня він трагічно загинув під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Новоєгорівка Сватівського району Луганської області. Попрощатися з мужнім воїном